Наш вебінар. Перша частина – це стосується подачі актів використання добрив, витрати насіння та по програмі АГРО. Хто ми такі? СК «Сільськогосподарський кооператив «Зерновий» у партнерстві з кооперативним об'єднанням в 2023 році і на початку 2024 року виконували субдоговір по проекту USAID АГРО по організації видачі добрив та насіння соняшнику. Всі заявки були через Державний аграрний реєстр, приймалися і могли взяти участь юридичні особи або ФОП. Загалом було видано 32 300 тонн добрив, а також 21 тисяча посівних одиниць насіння соняшнику. Кількість заявок, які були задоволені, це понад 27 тисяч заявок. Це була одна з найбільших програм донорської підтримки у 2023 році через Державний аграрний реєстр. Зараз будьте, будь ласка, дуже уважними. Ті, хто вже подали на програми підтримки USAID АГРО, які починаються з кодів U157 і U158. Це карбамід. Чому це дві програми? Тому що для окремо було оголошено програму для територій з можливими, для зон з можливих бойових дій, але це одна і та ж програма на карбамід для областей, які прифронтових областей. Відразу попереджаю, для інших областей також буде програма, слідкуйте за новинами. Але, будь ласка, от перше, що відразу хотіла би звертати увагу, ви подаєте заявку, ви її підписуєте вашим електронним підписом, тобто ви ставите підпис на умовах, які ви заповнюєте під час подачі заявок. От давайте звернемо увагу на умови в програмі U157 і U158, вони ідентичні. А саме, написано, у випадку, якщо я був отримувачем добрива за попередніми програмами підтримки USAID АГРО, я підтверджую, що подав акт використання добрив ВСЗГ-3 та використання насіння та витрати насіння соняшника ВСЗГ-4 через Telegram-бот і підписав його в системі вчасно електронним підписом. Дивіться інформацію про подачу актів за попередньою програмою і тут посилання zerno.org.ua/agro. Увага! Це і написано, і вас звертаю увагу. Неподача акта за попередніми програмами на момент затвердження заявок може бути підставою для відмови в затвердженні заявки на дану програму. Тобто, якщо підприємство, господарство отримувало добрива або насіння соняшника по попереднім програмам, то неподача акту є підставою, може бути підставою для незатвердження заявки по програмі U157, U158, і така ж сама умова буде по іншим програмам, які будуть оголошені скоро по іншим областям.
І тут же в цій ж самій заявці написано, що я підтверджую, що отримані мною добрива будуть внесені під зернові та олійні технічні культури врожаю 2025 року та погоджуюсь надати про це акт ВСЗГ-3. Подання акту відбувається через Телеграм-бот з накладанням електронного підпису. Тут відразу два питання. По-перше, і по цій програмі Ю-157, Ю-158 необхідно буде подавати акт використання добрив. По-друге, ви, коли підписуєте програму, читаєте, тут написано, от виникає часто питання, який термін подачі заявок. Тут написано, що ці добрива, тобто карбамід, які будуть надані по програмі Ю-157 або Ю-158, вони розраховані під культури врожаю 2025 року.
Кот. Звук як підробити? Вже я включив.
Тобто це є термін, під який термін треба подавати акти. Що стосується, яких програм стосується попередніх програм, яких попередніх програм стосується вимога подавати акти використання добрив або витрати насіння. Це стосується 5 лише програм. Будьте уважні, тому що дуже багато питань по іншим програмам. Це стосується програм Ю-113. Це були добрива, які видавалися карбамід осінню 23-го року і зимою, вибачаюсь, 24-го року, це на початку, в січні закінчилось 24-го року. Ю-100 – це НПК, видавалися осінню 23-го року, За-53, 54, 71 – це було і весною 23-го року, це був сульфат НПК і карбамід, і насіння соняшнику З-052, які були видані також навесні 23-го року. Тобто, ще раз підкреслюю, вимога, оця от вимога, вертаюсь, увага, неподача актів за попередніми програмами на момент затвердження заявок може бути підставою для відмови від затвердження заявок на дану програму, стосується 5 кодів програми підтримки USAID АГРО на добрива і лише насіння соняшнику. І лише насіння соняшнику, яке було видано USAID АГРО, а не іншими донорами. По іншим кодам, наскільки нам відомо, по USAID АГРО точно, а по іншим кодам інших добрив, інших донорів, наскільки нам відомо, подавати акти внесення витрати такої вимоги немає. Але ми ще раз хотіли би підкреслити дуже уважно, от коли ви підписуєте заявки, будь ласка, звертайте увагу на ці вимоги, під якими ви накладаєте ваш електронний підпис. Якщо ви передаєте ваш електронний підпис комусь для того, щоб вам підписали або подали цю заявку в Державному аграрному реєстрі, будь ласка, просіть цю людину для того, щоб вона вас повідомляла, під чим саме ви ставите вашу підпис, щоб не було ніяких сюрпризів.
Після того, як ви отримали якусь допомогу, зверніть ще раз увагу на вимоги, під якими ви поставили підпис в Державному аграрному реєстрі. Це не одноразова акція. Ви вже бачите, що програма USAID АГРО вже четвертий раз на сьогоднішній момент оголосила такий вид підтримки, і значить, що оця програма USAID АГРО, ті вимоги, яка вона програма виставляє, їх треба дотримуватися для того, щоб отримати іншу наступну допомогу. Ще раз, за умовами програми USAID АГРО отримувачі повинні підтвердити цільове використання допомоги шляхом надання акту використання. Фіксуйте, будь ласка, для себе інформацію про дату внесення посіву, поля, культури. З культури це стосується, на яких були внесені добрива, тому що по насіння соняшнику зрозуміло, що це насіння соняшнику. Зараз, ще раз підкреслюю, триває збір актів використання допомоги по кодам U113, U100, Z53, Z54, Z71 і по насінню соняшнику лише Z052. Ці акти подаються через Telegram-бот Agro Bot ZernoUA, в який ви маєте зайти, і буде кнопочка, от ви справа бачите акт використання, і там вся інформацію ви подаєте, лише віддаєте відповідь на 4 або 5 питань, які стосуються дати внесення, на які поля, яка культура, які кількості, гектар, вірніше, якщо це добрива і насіння. І акт формується автоматично ботом, відправляється на підпис в систему вчасно. Акти, окрім того, що їх треба сформувати в Telegram-боті, їх необхідно підписати електронним ключом в системі вчасно. Чому це важливо? Тому що акт, який було сформовано в Telegram-боті, але його було не підписано, він не враховується, це вважайте, що в акт не подали. Такий акт можете видалити, і ми його втратимо. Підписаний акт видалити в одноосібно неможливо. І дуже корисне буде вам, сподіваюсь, ми зробили зміни в Telegram-боті. Бот надасть вам інформацію про всі акти по даному ЄДРПОУ або ІПН, якщо це фізична особа-підприємець, якщо ви зайдете в будь-яку заявку. От справа, подивіться, будь ласка, тут це скріншот з боту, який підприємство, дане підприємство, ви зайдете в любу заявку даного підприємства, вірніше, любого підприємства, і оце конкретне підприємство, воно отримало три типи допомоги.
Бот напише: ви зайшли в заявку Z053, це поточна заявка, в яку ви зайшли, і тут нижче написано, це був сульфат амонію гранульований, дата отримання допомоги 18.04.23, акт використання добрив надано і підписано недавно, да, ну, надано і підписано все окей. Далі він пише Ю100, добриво азотно-фосфатна калійна НПК. Акт не подано. Зайдіть в бот під цю заявку і подайте акт. І третя заявка Ю113, карбамід, отримано, акт використання витрати подано і підписано. Тобто, якщо ви зайшли, допустимо, беремо цей приклад, ви зайшли в Telegram-бот під заявку Z053, там написано, що Z053 все подано, але не написано, що U100 не подано. Ви виходите з боту, натискаєте «Вийти з заявки Z053» внизу справа і заходите в бот під заявку U100, і ви там побачите посилання на формування акту внесення добрив. Під час подачі заявки в ДАРі на U157, U158, тобто карбамід, поточна заявка, в тексті є посилання на сайт zerno.org.ua/agro. Якщо ви перейдете по цьому посиланню, то ви побачите цю інформацію, про яку ми зараз говоримо більш детально, але стисло ви побачите, що є умови, необхідно подати акти по таким-то заявкам, вони перелічені, і є посилання на два аркуші з неподаними. Ви можете перевірити, але там посилання дано тільки номера заявок. Ми не давали іншу інформацію, тому що це приватна інформація, але є перелік номерів заявок, по яким акти не подано. На жаль, на сьогоднішній момент таких заявок біля 9 тисяч. Тобто з понад 27 тисяч заявок, які були задоволені по заявкам по п'яти якби кодам, біля 9 тисяч ще не подали акти використання або витрати насіння. Це означає, що цих біля 9 тисяч заявок неподаних потенційно може бути не затверджені їх подальші заявки на допомогу від програми USAID АГРО. Ще раз підкреслю, це стосується програми USAID АГРО. Також на цій сторінці ви побачите посилання на відеоінструкції, а також як перевірити, чи подано і підписано акт. На YouTube каналі кооперативу «Зерновий» youtube.com/собачка песик зерновий є три відео. Ну, вони перше стосуються, як зареєструвати, три відео, три навчальних відео, демонстраційних відео по використанню Telegram-боту. Перше – це як зареєструвати авто, це стосується поточних програм, верніше програми, коли починається. А друге – як сформувати акт витрати насіння, як сформувати акт внесення добрив. Це досить простий Просто вони подаються, треба дати відповіді на 4 або 5 питань, і вони сформуються ботом автоматично і буде надіслано в систему вчасно. Що таке система вчасно? Вчасно – це система обміну електронними документами. Ці документи, коли вони підписані, вони прирівнюються до паперових версій. Акт, коли він формується в боті, він вам надсилається в систему вчасно. Вам буде необхідно зайти в систему вчасно, зареєструватися під те підприємство з тим кодом, під яке ви, від якого імені ви подали акт використання або витрати насіння, і підписати акт, накласти, підписати акт – це означає накласти підпис на сформований акт. Безкоштовно. Це все для вас безкоштовно, тобто вам ніяких пакетів вчасно оплачувати не потрібно, все це вже оплачено, сформований акт вам дає підписати безкоштовно. Статус документу має бути на зеленому фоні, це з нашого боку ви бачите те, що ми зараз бачимо, допустимо, да, це отриманий вами, надісланий на перший підпис, він має бути на зеленому фоні, і документ, цей акт, на нього накладається лише одна підпис. Накладається підпис вас як отримувача добрив або насіння. Другої сторони, другого підпису накладатися не потрібно. Тобто, як тільки ви сформували акт в Telegram-боті, потім перейшли вчасно і його підписало, все, цього достатньо. Ніякого другого підпису не буде, тому що це внутрішній документ господарства, який підтверджує цільове використання допомоги у вигляді добрив або насіння. Зверніть увагу, тут на скріншоті є внизу два таких червоних відхилені вами акт використання добрив, акт використання добрив. Це акти, які чомусь подаються вручну, тобто або роблять скани, або скачують наші акти в Excel і переробляють їх вручну, і вручну через вчасно відправляють нам на підпис. Ще раз, по першу чергу, цей акт підписується лише господарством, яке отримало допомогу. Ми або хтось інший другого підпису не ставить. По другу чергу, будь ласка, не формуйте і не відправляйте акти вручну лише через Telegram-бот по одній простій причині. Якщо порахувати, давайте так, кількість паперу, яка необхідна для сформування цих актів, допустимо, якщо це робити в паперовій формі, навіть сканувати, то це 55 пачок паперу по 500 листів, по 500 аркушів. Уявляєте собі, це понад 27 тисяч заявок було затверджено. Таку кількість інформації в паперовому вигляді або відсканованому вигляді обробити фізично неможливо. Електронні акти, які подаються, ще раз повторюю, вони мають силу, коли підписані, вони мають силу паперових версій, це по-перше, а по-друге, вони електронними версіями вони обробляються автоматично, обробляються програмами, спеціальними програмами, які були написано, і серверами, сервісами, які ми використовуємо. Питання. Зараз я дам відповіді на питання, які прийшли при формі реєстрації. Будь ласка, почуйте їх уважно, тому що я думаю, що досить часто ці питання повторюються. Перше питання. При отриманні насіння було присвоєно номер заявки Ю-146. При подачі акту вчасно блокує акти, пропонує видалити з пояснення, що насіння видавалося з номерами UZ052. Як бути? Вертаємося сюди. Акти необхідно подавати лише по вимогам програми USAID АГРО, які стосуються попередніх 5 кодів, 6 кодів, 5 кодів по добривам і лише один код Z052 по насінню соняшника. U146 – це не USAID-овська програма, не програма підтримки USAID АГРО, це іншого донора. І по цій програмі USAID АГРО вона не стосується. Так що, будь ласка, звертайте увагу на коди, звертайте увагу на перелік заявок і, як я вам вже показував, заходите в бот, і в бот вам покаже всі заявки і всі статуси всіх актів. Як прозвітуватися про використаний карбамід? Зайти в Телеграм-бот, дати відповіді на 4 питання, підписати цей акт, відправити акт і підписати акт в системі вчасно. Термін подачі та форма звіту про використаний міндобриво карбамід. Дивіться, те, що стосується оцих заявок, про які ми говорили, да, оцих 6 заявок, терміни подачі актів по ним вже закінчились. Тобто добрива, які ви отримали весною або осінню 23-го року і на початку зими 24-го року, їх вже немає сенсу тримати на 25-й рік. Їх вже треба було внести або в кінці 23-го року, або в цьому 24-му році під врожай 24-го року. Добрива, які були видані навесні 23-го року, їх треба було внести або навесні 23-го року, або осінню 23-го року, або на крайній випадок вже зима, весна 24-го року. Їх точно тримати не треба. Насіння соняшника, яке було отримано весною 23-го року, було два варіанти, дві можливості його посіяти. Це весною 23-го року і весною 24-го року. Тримати його на весну 25-го року вже ніякого сенсу немає. Тобто по цим кодам, ще раз їх подивіться, вони є також За цим посиланням треба вже подати акт. Те, що стосується інших програм, допустимо, карбамід, от Ю-157, Ю-158, який зараз ще поточна програма підтримки, там написано під врожай 25 року. Тобто відразу, як ви внесли під врожай 25 року, необхідно подати акт. Наступне питання. Граничний строк для подання акту внесення добрив, отриманих по програмі. Сподіваюсь, я вже дав відповідь. По тим 6 кодам вже граничні строки пройшли. Відповідальність за неподання акту внесення добрив. Сподіваюсь, я дав відповідь. Ще раз уважно читаємо, що написано в програмі, що написано в заявці Ю-157, Ю-158, яку ви підписуєте, якщо ви подаєте, що неподача актів за попередніми програмами може бути підставою для відмови в затвердженні даної заявки. Сподіваюся, це досить чітко і зрозуміло, які можуть бути наслідки. Чи є форма акту внесення добрив, яку підприємство може заповнити самостійно, чи потрібно лише надати дані в чат-бот? Дані подаються в чат-бот, чат-бот формує акт і надсилає його вчасно для підпису. Обов'язково завершити підписанням вчасно. Як правильно звітувати про використання насіння? Якщо не використали всю кукурузу, довелося переписувати кукурузу. Так, кукуруза, от кукуруза не стосується вимога по в програмі, по якій ви отримали кукурузу, не було вимоги по продачі акту. Ще раз, це стосується насіння, лише соняшнику, яке було надано весною 23-го року від USAID АГРО. По насінню це все. Кукуруза, ріпак, пшениця, оце все не потрібно давати. Будь ласка, звертайте увагу ще раз, коли ви подаєте акти, коли ви подаєте заявки в ДАРи, під чим ви підписуєте. Останнє питання. Акт на списання добрив відправили вже тиждень тому і досі чекає на підпис. Який результат? Акт відправляється і підписується лише з одного боку, лише підприємством, яке отримало допомогу. Другого підпису немає. Тобто, якщо ви сформували акт в Telegram-боті, отримали його вчасно, наклали підпис на вчасно, і він змінив статус на надісланий, зелений, все, це достатньо, ніяких проблем з цим актом немає. Він був наданий. Питання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому я не можу податися на допомогу на отримання карбаміду? Тому що в мене ФОП зареєстроване в Київській області, а поля знаходяться в Дніпропетровській області. Дивіться, ця програма конкретно по USAID АГРО, вона формує можливість надання, можливість подачі на заявку по реєстрації підприємства. Тобто, якщо у вас ФОП зареєстрований в Київській області, то ви не можете податися поки що на програми, не поки що, ви не можете податися на програми Ю-157, Ю-158, але, підкреслюю, окремо буде програма для решти областей, можливо, наступного тижня. Слідкуйте за новинами.
Куди скидувати, яка форма акту? Сподіваюсь, дав відповідь. Форма акту ВСЗГ 3 і 4 – це стандартна форма акту, але його формує Telegram-бот і підписуєте через систему вчасно. Надіслано, доброго дня, ми акт сформували, підписали, але написано, що надіслано контрагенту. Так, якщо ви акт сформували, підписали і надіслали нам, цього достатньо. Підкреслюю ще раз, акт підписується тільки з одного боку. Це акт підписується господарством. Другого підпису тут чекати не треба. Подавали заявку. Дивіться, те, що стосується, подавали заявку і заявку було відхилено. Ми, на жаль, не можемо коментувати рішення по затвердженню або відхиленню заявок, тому що заявки затверджуються донором. І, наскільки я розумію, оця програма по насінню соняшника Миколаївської області не стосується USAID АГРО. Вам треба звертатися за коментарами до тих донорів, які оголошують цю програму. Питання: чи можна вносити зміни в акт і надіслати його повторно, якщо вже надіслали акт через вчасно? Ні. Вже надісланий акт не дає можливості створити другий, третій або 25-ту копію цього акту. Для того, щоб внести зміни, вам необхідно звернутися до нас, написавши електронного листа на coop.zerno.org.ua, або ви вчасно к акту можна надати коментарі, написати коментар к тому акту, який ви подали. Система вчасно це дозволяє. Ви пишете коментар, пояснюєте, чому ви хочете цей акт замінити і просите його скасувати. Так же само, коли ви пишете нам електронного листа, будь ласка, пишіть більш детально. Тобто, якщо не пишіть, чому я не можу подати акт, скажіть, будь ласка, назву підприємства, код ЄДРПОУ, ІПН, заявку для того, щоб ми могли оперативніше давати відповідь на ваше питання, а не перебирати всі можливі варіанти, які тільки є. Чи правильно я зрозумів, що сільськогоспвиробник населених пунктів, який потрапляє в зону бойових дій, допомога ДАР не надається? Дивіться, вимоги по кожній програмі формує донор. По першу чергу, якщо це стосується програми по карбаміду USAID АГРО, U157, U158, там не має бути або юридична особа, або ФОП. Сільхозвиробник, якщо це не зареєстрований, він в будь-якому випадку не попадає. По-друге, ця програма підпадає, є дві її частини, U158 підпадає територію з можливими бойовими діями. Активні території з активними бойовими діями, на жаль, не підпадають.